У мене нога просто дивилася вже в сторону за чотирнадцять років. Ви її геть ісправили, рівна нога, іде рівно, просто все супер.
До нас звернулася пацієнтка, їй п'ятдесят три роки, вона з міста Білгород-Дністровський, це Одеська область. Пацієнтка до нас звернулася з лівобічним диспластичним коксартрозом. Пацієнтці проведено тотальне безцементне ендопротезування лівого кульшового суглобу. Пацієнтка гарно себе почуває. Ми їй зняли шви сьогодні. Добре ходить, проходить процес реабілітації. Скажіть мені, будь ласка, які у вас враження після заміни суглобу за три тижні? Що можете нам сказати?
А, ну, до операції у мене була, м, був підвивіх головки, у мене нога просто дивилася вже в сторону. За чотирнадцять років, ось дочці чотирнадцять років, як я її родила, у мене нога просто йшла в сторону. Ви її геть ісправили, рівна нога, іде рівно, просто все супер. Е, ходить з двома милицями я походила, ну, от чесно скажу, може, може так і не треба було. Ну, неділі полтори, може, я походила, положено більше дві, тому що частний дом, дуже багато роботи, на двох милицях довго не ходила, з одної милиці оце я, ну що ж, неділі навіть не пройшло, я вже можу і без милиці ходити. Я от зараз йшла без милиці. Конечно, чуть-чуть нога, ну, боль, шов ощущается, поэтому, как бы, може чуть при, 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 на ножку при это, но так я вже можу ходити без милиці. Все супер.
Прекрасно.
Конечно, дома роблю вправи, ті, що прописали ви, ті, що мені скинули на це, всі вправи роблю.
Угу.
А після операції, я так розумію, ну я був як спортсменка більше, була атрофірована в мене передня мишця бідра, тому що я, да, тому що я не могла геть ногу, оцю ногу підняти вверх рівно.
Да, чотириголове м'ясо. Угу.
Дочка допомагала, десь неділю вона мені її попідіймала, і через неділю я вже почала ногу сама підіймати. А так розумію, що була атрофірована ця передня мишця, я не могла ногу підняти ровно. Ну, за неділю, от така неділю мені дочка, а потім дочка каже, а ну мама, давай сама, і я потихеньку все. І зараз я вже подимаю її там по десять, по десять разів норму, я вже по двадцять разів подимаю ногу. Нога що в сторону, що отводяща, що приводяща, ну вже і по-русски, і по-українськи, вибачте, будь ласка, що задня поверхність бедра, всі мишці включилися в мене.
Ну, прекрасно. Ще пройде трохи часу.
Добре, дякую вам, дуже велике дякую вам, просто супер, просто супер, просто. Дуже хороший персонал. Ем, слухайте, ні, нікуди бігати не треба. Всі аналізи тут це, ну просто. Мене всі спрашують, де ти здавала аналізи, як ти здавала аналізи. Я кажу, нічого, нікуди не ходила. Я говорю, лежала в кроваті, у мене все взяли, не все провірили. І, і вообще. Я так розумію, що вже ще в кінці е, там мені ще й терапевт, видно, назначав якісь Ну, тому що побачила я вже ж не сильно розумію, ну розумію, що в мене якісь були лейкоцити повишені, в мочі, кстати. І я розумію, що мені ще й приписали лікування не тільки післяоперативне, а й ще й обслідували мій е, організм, і мені назначили лікування ще й по тим, ну, даже по, да, по тим проблемам, які в мене були, да.
По тим проблемам, які у вас були.
Тобто получилось у мене комплексне обслідування, не тільки операція кульшового суглоба, а й весь організм був перевірений. От зараз вже я обнаружила, що в мене, да- ви взяли аналіз, що в мене є повишений сахар. Я не знала, що він у мене є. Тепер, тепер знаю. Тобто всі- то дуже добре, всі аналізи на місці і, і по комплексне лікування це дуже добре.
Ми раді, ми раді, що ви задоволені.
Персонал дуже добрий, взагалі, це дуже велике спасибо.
Це, це прекрасно.
Буду рекомендувати всім, кому, кому треба, буде такі операції, буду всім рекомендувати.